Вони вийшли з Курського напрямку без втрат і тепер нищать росіян вже на Покровському. За перший тиждень роботи на українській землі спинили російську техніку, яка їхала штурмувати наші позиції. Це історія про артилеристів 117-ї бригади. Вони працюють на британській гарматі, яку називають снайперською гвинтівкою гармашів. Як виходили з оточення в Курській області, що таке війна навколо Покровська нині і чи вдається ворогу перерізати трасу на Покровськ, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Снаряд калібру 155 мм пронизує повітря неподалік Покровська. Розрахунок гармати заряджає ще один.
Ай-яй-яй, запах пороху. <laughs> Любимий. Плюс на тих самих. Давай, бігом, бігом, бігом.
Українську піхоту знову штурмують росіяни. На наші позиції їде броньована техніка. Це не новинка російського ВПК. Це так окупанти наварили на техніку металеві пластини, аби захистити її від наших FPV-дронів. Але проти британської гармати вони безсилі.
Зарядити. О! Пішов постріл.
Цю бронемашину зупинено з ювелірною точністю.
Екіпаж цієї гармати можна направду назвати асами, хоча мова не про пілотів, а про гармашів, тому що це британська гаубиця АС-90, яка прикриває Покровський напрям.
Цю САУ бійці називають не інакше як снайперська гвинтівка артилеристів, бо вражає ціль з перших пострілів.
Ця система не глушиться ні ребом, вона нічим абсолютно не грузиться, тому що вона автономна всередині і працює тільки на цю машину. Вона наводиться сама без додаткових цих речей. Навелася, все, далі ми просто стріляємо, нажимаємо постріл.
Ця гармата направду унікальна, бо на ній розрахунок артилеристів 117-ї бригади учився у Британії ще у 2023-му. На цій самохідці пройшли Бахмут, Запорізький контрнаступ і навіть Курщину.
А на Бахмуті вона сама перша виїхала. Сама-сама перша. Вона прийняла все як должно бути і почала навалювати безотказно, потім на Запоріжжі безотказно. На Курщину вона із ремонту приїхала.
На цих кадрах гармата АС-90 врятувала наших армійців від полону. Це було торік восени. Гармаші виходили з оточення з російського села Нижній Клин. І дорогою підхопили всіх, кого змогли вмістити на броні. Більше 30 солдатів та екіпаж гармати доїхали до наших позицій живі.
На це все дивлюся з пташки, дивлюся, зупинились, руку подали, підняли хлопці, <laughs> позагружали на себе. На ствол дивлюся, тримаю, обнімаю. Наші хлопці всі вийшли. Абсолютно всі живенькі, все, ні царапинки.
Та під час останньої навали корейців, яку намагались відбити й гармаші, САУ підірвалась на ворожій міні. Екіпаж був вимушений полишити броню, але командир за нею повернувся. Під вогнем російських FPV та артилерії Ажур витягнув свою аську, і тепер вона трощить позиції росіян на Покровщині. На цій ділянці фронту, кажуть бійці, роботи поменше у порівнянні з Курщиною.
Ми тут їх глушимо повністю. Я так розумію, у них тут все наоборот.
Та як у нас було на КУРЩИНІ, тут все наоборот, у них тут теж такий, типа, виступ, і ми їх криємо всіх сторін. Вони не можуть підтягнути ні арту, ні нічого.
Підрозділ гармашів вийшов з Курщини без втрат, зате тепер наносить втрати росіянам.
На слух ми чуємо прильоти від них і від нас, то ми тут досить інтенсивно стріляємо.
Екіпаж знову заряджає гармату. Тепер ціль – ворожий міномет.
Плюс-плюс. Давай, бігом, бігом, бігом. Уа! Постріл!
Два постріли і ціль вражена. На цій ділянці фронту змусили ворога спинити штурми і навіть перехопили у нього ініціативу. Тож стратегічна траса, яка сполучає Костянтинівку та Покровськ, хоч і під ворожим вогнем ворога, але піхоти окупантів там дотепер немає. А значить, і вклинитись між двома агломераціями наших військ окупантам так і не вдалося. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+,1 Марафон. Єдині новини.